Доброго раночку. Дивіться, який зелений куточок я собі зробила. Взяла крісло, пересунула сюди, дивіться. Це я застеляю рушником, щоб було тепло сидіти. Тому що шкіра, а отоплення не включено, і вона така мені якась, здається, прохолодна. Так очіпаю, вроді би ні, а так, вроді би вона прохолодна. Застелила. Таким зелененьким підходить до мого куточка. Притягнула крісло з кухні, зробила отаку от підставку по-жіночому, а що робить? І перетягнула сюди, на пінопласт поставила лимони, тому що їх треба досвітлювати, досвічувати. Зараз не сонячний, прямо цілий тиждень темний на дворі, гляньте, що робиться. О, дивіться, бачите, темнота. От я перетягнула сюди, притащила лампу і зробила от таку красу тут. Трошки крісло прикрила, бачите, прикрила бегонією своєю. Поставила свою помічницю сюди також. І от таку красу зробила. Трошечки відсунула від стіни, дивіться, трошки від стіни відсунула камін. <clears throat> Тоже зараз поки не включаю, це електричний. Але якщо тут посидіть у кріслі, від нього дуже йде тепло. От, гляньте, яка краса. Ну, і отакі хай дозрівають лимончики. І дивлюся, що вони тут. Дивіться, бачите, як гарно відпускають гіллячки нові. Оці дві я обріжу, оці дві я обріжу. Хоч вони вже й теж готуються, але я їх зачеренкую. І оцю довгу. Але тут гляньте, бачите, теж. От. Отакі лимончики мої, бачите. Оце почепила, що може якась комашка. Гляньте, як причепила на шприцу, <laughs> знайшла шприца. І так от зачепила за цю штучку. Може, деяка мурашка, комашка від мокрої землі, то хай ловить. А ну тут що? Ой, ой-ой-ой. Бачите, яка бегонія у мене. Люди, подивіться, це новий паросток. О, звідси, о. І тут ще один виходить. Я думала, це цей такий, а тут он ще з землі один. Один відріс, другий з землі росте, а взагалі я садила одненького такого, отакого, о, я вже показувала, отакого маленького. І бачите, як він гарно поріс. Чи земля так підходить, чи йому тут в хаті так подобається. А може, я так подобаюся? <laughs> Не знаю. Щось тут є. От. Отака краса. Бажаю всім гарного дня, мирного дня, мирного неба.